Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на занятті по підготовці до вивчення грамоти. І перше, що ми зробимо, перевіримо, як ви виконали домашнє завдання. Пам'ятаєте, звуковий аналіз трьох слів: в'юн, в'яз, ім'я. Будь ласка, розгляньте мене на дошці. Я теж приготувала звуковий аналіз. Якщо у вас так, то ви зробили правильно, і ми зараз з вами тільки будемо перевіряти. Перше слово в'юн. Картинки немає, але у нас є схема звукового аналізу. Розглядуємо. В цьому слові три букви, але чотири звуки. Чому? Тому що в цьому слові після приголосної В стоїть апостроф, знак, який ми з вами вивчали на минулому занятті. Після апострофу Ю, голосна йотована, розкладується на два звуки Й, У. Тому звуковий аналіз такий: В, Й, Ун. Зрозуміли? Переходимо до слідуючого. В'яз. Чому з'явилась картинка? Я допомагаю вам, щоб ви здогадалися, що це за слово. Це назва дерева. Розглядуємо. Звуковий аналіз зроблений. Теж три букви, але чотири звуки, тому що апостроф, наш знак, стоїть після приголосної В. Приголосна В стала твердою, а Я йотована розклалася на два звуки Й, А. Слідуюче слово ім'я. Діти, як ви думаєте, чому я не змогла підібрати картинки до цього слова? Так, є слова, які не можуть зображати якийсь предмет або сюжет. Це, наприклад, слово ім'я. Ми його всі знаємо, чуємо, але відобразити на малюнку ми не можемо. Тому ми зробили слуховий звуковий аналіз і теж отримали таку схему. Перший голосний І, другий М твердий, апостроф. Після апострофу стоїть буква Я і тому розкладується на два звуки Й, А.
Який ми можемо зробити висновок? Що знак апостроф робить попередню букву твердою, завжди дружить тільки з чотирма йотованими буквами Я, Ю, Є, Ї. І якщо вони стоять після апострофу, то розкладуються на два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Якщо ви це все добре запам'ятали, ви молодці. Діти, а сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним поняттям, яке зустрічається в грамоті. Ми з вами вже вивчили всі букви, але залишили ще багато знаків граматичних, буквосполучень, які ми з вами повинні познайомитися. Пам'ятаєте, поняття буквосполучення ми вже з вами вивчали. Згадуйте, що це були за буквосполучення? Так, це був м'який знак О і Й О. Вас хочу познайомити з новим буквосполученням, яке часто зустрічається в українській мові, і це буквосполучення «дз». Ми почуємо їх в багатьох словах, але спочатку відгадайте мою загадку. І, звичайно, у відгадці буде слово, в якому буде зустрічатись це буквосполучення. Синенький дзвіночок висить, але ніколи не дзвенить. Підказочка є в самій загадці. Насправді це квіточка, яка називається дзвоник або дзвіночки, якщо їх багато. В цьому слові ви почули, на першому місці стоїть дз, дзвіночок. Але складається цей звук із двох букв. Так, це буква Д і буква З. Слідуюча загадка. Відгадуємо. І в цих словах, в цьому слові ви знайдете теж буквосполучення «дз». Білі зуби маю, але не кусаю. Довгі коси маю, а не заплітаю. Якщо ви уважні, ви в мене на дошці знайдете відгадку. Так, вірно, це слово кукурудза. Але чому білі зуби? А у нас якого кольору? А у нас жовтого кольору. Це залежить від того, якого сорту буває кукурудза. В деяких сортах кукурудзи білі зернятка, у нас жовті зернятка. Давайте тоді змінимо якесь одне слово в цій загадці, щоб воно підходило саме до нашої картинки.
І ще раз нагадую загадку. Білі зуби маю, але не кусаю. Довгі коси маю, а не заплітаю. Ми можемо замінити слово білі на слово жовті. Жовті зуби маю, але не кусаю. Довгі коси маю, а не заплітаю. Так, це кукурудза. Де ви почули буквосполучення? Посередині слова кукурудза. Будь ласка, повторіть за мною. Кукурудза. Коли ми вимовляємо, ми говоримо це як один звук. Значить, будь ласка, запам'ятайте. Хоча звук складається з двох букв Д і З, але ми виголошуємо його як один звук. І при звуковому аналізі позначаємо теж як один приголосний звук. Давайте ще розглянемо картинки і будемо називати, які в мене на дошці. Кукурудза, дзеркало, дзвоники, дзвіночок, знову дзеркало, дзига. Так, у всіх цих словах ви почули буквосполучення. Є ще декілька слів, повторіть, будь ласка, за мною. Гудзик, дзьоб, дзвоник, віддзвенів. Так, ми переходимо з вами до виконання звукового аналізу, тому що це буквосполучення непросте і нам треба навчитися вірно виконувати звуковий аналіз слова, в якому воно зустрічається. Виберемо одну із картинок і проведемо звуковий аналіз. Діти, продовжуємо працювати. Подивіться, будь ласка, в мене на дошці з'явилася буквосполучення «дз». Складається з двох букв. І зроблений звуковий аналіз слова «дзига». Достаньте, будь ласка, свої фішки і виконуйте разом зі мною. В слові «дзига» 5 букв. Але в звуковому аналізі в мене виявилося 4 звуки. Ви пам'ятаєте, я вам вже сказала, буква сполучення «дз» при звуковому аналізі позначає один звук, приголосний, твердий. Слідуючий звук «и» голосний, третій звук «г» приголосний, твердий і останній звук «а» голосний, і ми позначили його кружечком. Дзига.
Бачите, буквосполучення прозвучало як один звук, і ми позначили його твердим приголосним. Пропоную дома вам зробити звуковий аналіз слова «дзвоник» або «дзвоники» в множині і скласти до нього речення. Далі ми переходимо до слідуючого завдання. Я попрошу вас скласти речення із словами, які у нас є на дошці, які я вам запропоную. Так, давайте складемо речення із словом кукурудза. Кукурудза дуже солодка. Молодці. Давайте складемо речення із словом дзеркало. Дзеркало висить на стіні. Слідуюча картинка. Повинні ви знайти слово, яке б мало наш звук. Так, це слово дзьоб. Давайте придумаємо речення з цим словом до нашої картинки. У лелеки довгий дзьоб. Дуже добре. Ще яке речення ми складемо? Лелека має довгий червоний дзьоб. Теж молодці, ви з завданням справилися. Переходимо до слідуючого завдання. Розглянемо картинки і знаходимо місце розташування буквосполучення «дз». Називаю слова, а ви мені говорите, де ви почули: на початку, посередині чи в кінці. Кукурудза всередині слова. Дзвоники на початку слова. Дзига на початку слова. Дзеркало на початку слова. Ну, знову дзеркало у нас було, так? Слово дзьоб на початку слова, гудзик всередині слова. Діти, хочу вам запропонувати ще одне завдання. Складіть, будь ласка, речення за моїми картинками. Зараз ви розглянете їх трошки ближче і дасте відповідь на мої запитання. Бачимо на моїй картинці дівчинка і друга картинка – дзеркало. На нижній картинці хлопчик і поряд з ним будильник. Будь ласка, подумайте і назвіть мені речення, в яких буде зустрічатися слово дівчинка і дзеркало. А друге речення, в якому будуть зустрічатись слова хлопчик і будильник.
Складаємо перше речення. Дівчинка на прогулянці знайшла дзеркало. Добре. Може, ще хтось придумає? Дівчинка перед прогулянкою милувалася в дзеркало. Теж дуже добре. Давайте складаємо друге речення. Розглядуйте уважно картинку і складаємо речення за двома картинками. Рано вранці хлопчика розбудив будильник. Так, ще які речення? Будильник стоїть на столі у хлопчика. Теж дуже добре. Ще якесь речення? На будильнику 8 година ранку. Молодці, зрозуміли. Діти, переходимо до роботи по таблиці. Розглянемо з самого верху надруковані два буквосполучення «дз» і «дз» пом'якшений. Значить, ми робимо висновок, що «дз» в словах можуть позначатися не тільки твердим приголосним, а й м'яким приголосним. Ці слова ми з вами називали. Розглядуємо картинки із схемами. Ми з вами вже робили звуковий аналіз слова «дзига». Далі йде дзвоник і останнє слово кукурудза. Який приголосний буде в слові дзвоник? Твердий чи м'який? Так, твердий. І ми його позначимо однією рисочкою. В слові кукурудза. Працюємо далі, діти. Прочитуємо слова, які надруковані в рамочках, в жовтих. Разом зі мною. Дзвін, дзьоб, дзеркало, дзьобає, дзвінкий, дзюрчить, дзенькіт, дзвіночки, кукурудза. Почули ви слова? Скажіть, яких ви почули буквосполучення «дз» пом'якшене? Так, це слово дзьоб. Чому? Тому що після буквосполучення «дз» ми бачимо м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний. Так, слідуюче слово дзьобає.
Це похідне від слова дзьоб, і тому пишеться також основа. І знову ж після буквосполучення стоїть м'який знак, який його пом'якшує. І третє слово дзюрчить. Слухайте, діти, уважно, розглядуйте картинку. Послухавши вірш, ви повинні будете мені сказати, в яких словах ви почули буквосполучення «дз», і потім ми з вами вивчимо цей вірш. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. І ще раз читаю. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Які слова ви зустріли в цьому вірші? Дзвіночки, дзвоном. Так, тут було два слова тільки, повторювалось воно не одного разу, і ви дуже добре запам'ятали. Давайте разом зі мною повторимо цей вірш. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день. Мені, діти, навіть здалось, що дзвіночки співають свою пісеньку дзень, дзень. Але в слові день букви «з» ми не зустріли, і тому це слово надрукувалось день. Але дуже схоже на пісеньку дзвіночка дзень, дзень, дзень. Так, вам домашнє завдання. Будь ласка, вивчіть цей вірш. Коли вивчите, порадуйте своїх батьків, друзів і на слідуючому занятті обов'язково мені розкажете. Домовились? Діти, як завжди, хочу вам сказати спасибі за те, що ви зі мною працювали дуже відповідально, відповідали на всі мої запитання, вивчали новий матеріал, складали речення. Будь ласка, запам'ятайте, виконуйте свої домашні завдання. На слідуючому занятті ми з вами зустрінемося, і я обов'язково запитаю, як ви його виконали. А зараз я хочу, щоб ви знову ж таки оцінили свою роботу і сказали мені, чи все ви зрозуміли, чи все у вас виходило.
Так, я вже бачу, всі підняли жовті зірочки. Це значить, що ви оцінили свою роботу на відмінно. Я теж оцінюю вашу роботу дуже добре. Ви дуже старалися, молодці. До слідуючого заняття. До побачення!